Наші військові часу ж не гають і вдосконалюють свої навички прямо у зоні АТО. Зокрема, десантники провели навчання, максимально наближені до бою. Побував там і наш кореспондент Володимир Михайлов, і навіть трішки відчув себе десантником.
двадцять п'ята бригада десантників – перші українські військові, які стали на захист держави навесні дві тисячі чотирнадцятого. Багато з цих хлопців з перших днів війни на Донбасі, але майстерність удосконалюють постійно.
Давай еще немного!
Серед учасників змагань і командир роти саперів, який пам'ятає Дебальцеве.
Це не порівнювати з бойовими умовами, але наближено, вони наближені до реальних подій, тому що тренуються військовослужбовці витривалість, реально холостими набоями відчуваємо стрільбу, і тому для тих військовослужбовців, які не пройшли реальний опит бойових дій, це дуже важлива вправа.
При преодолении полосы препятствий э, применяется психологическая отработка, то есть это выстрелы как из громкоговорителя, так и холостыми патронами над головами у десантников, которые преодолевают полосу препятствий. То есть тем самым э, ощущение реального боя.
Пробігти повз колючий дріт, палаючими окопами, витягнути пораненого товариша – справа не з легких, але не тяжче долати відстань на канаті крізь димову завісу. Спробувати, як це, вирушаємо і ми. Відчути себе десантником ось ці сто метрів найтяжче так долати українські армійці річки, коли бойовики підірвають мости. Керує процесом начальник фізичної підготовки бригади. У бойових умовах за десять хвилин ставлять два БТРи і натягують трос між ними. А за хвилину бійцю треба бути на протилежному березі.
Скажу честно, назад наполовину устал, отдыхал, потом все-таки долез. Тут должен человек быть меньше во- это, по весу. То есть чем человек больше, он прогибается сильнее.
А тут вже вогневі тренування для ближніх боїв. Керує процесом двадцятивосьмирічний Святослав. У червні дві тисячі чотирнадцятого пережив друге народження, коли його Іл сімдесят шість сів у Луганському аеропорту, а другий літак збили бойовики.
Тут такие же бои проходили в Луганском аэропорту?
Э, Да, так точно, при сту- штурме э, все-таки э, подразделений, которые э, находились э, при охране и обеспечении аэропорта.
На бойові навчання приїхав і волонтер Іван Звягін з подарунками – термобілизною, армійськими ножами, боксерськими грушами, біноклями і медикаментами.
У нас э, самый большой процент потери бойцов — это из-за потери крови. И поэтому наиболее актуально это кровоостанавливающие препараты, катовские жгуты, такие препараты, как Целокс. И вот мы привезли это, чтобы ребята могли восполнить в своих аптечках.
І ось вона, урочиста мить. Офіцери, розвідники, артилеристи та сапери розподіляють між собою призові місця в змаганні.
Первое место офицер управления бригады с результатом четыре минуты двадцать секунд.
Володимир Михайлов, Артур Вікторович, Микола Абдуназаров. Факти, ай сі ті ві.